Ти моє сонечко. Кузька, Кузька. Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, вже дванадцята година раночку. Ну, для мене це раночок, друзі, бо я, я ще навіть і, і, і кофе, і кофе не пила. А встала дуже раненько, бо у нас сьогодні після обіду передавали дощі і хотіла там поробити трохи роботи, посадити, досадити ще трохи помат-, томатиків. М, і грядочки мені треба було робити. Ну, зараз не знаю, що, що в спіну, ще, що не в спіну, ну вже дуже заморилася, хочу трохи відпочити. То Тайсон, <laughs> моє сонечко, ну він як завжди, друзі, він як завжди, він любить показуватися, хвастатися, який він гарний. Да, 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 мій зайчик, да. І Мірочка, красавиця, моя куколка, моя дівчинка, моє сонечко, захисниця моя, когось там чекає коло воріт. Кого вона там чекає, хто його знає. Друзі, сьогодні велике свято, День матері. Хочу поздоровити всіх матерів з цим великим, класним, дійсно, праздником, таким святом. Я сама мама, тому дуже-дуже всіх поздоровляю, дуже всім бажаю, щоб усі захисники повернулися до своїх мамочок, щоб всі мамочки обійняли своїх синочків, дочечок, щоб все було у всіх добре, друзі. Багато мені хто писав: о, на що ви помидори так рано саджаєте, вони у вас померзнуть, замерзнуть, коротше, кабздець їм буде. <laughs> Я вам попросту все покажу, не буду нічого казати для таких диванних експертів. Так, ну, в общем, що хочу сказати. Сьогодні вночі, на сьогоднішній день, на одинадцяте травня, десь біля четвертої я прокидалась, я будильник завела, то було плюс сім. Отака температура. Позавчора вночі, отак теж біля чотирьох, чотири там з хвилинками було, я прокинулась, було три градуси. Не мінус три, а плюс три. Ну, все одно три. Отака холодіна була, скажімо так. Ну, в общем, воно, квіточки, все добре, все квітнуть, виноградик, все добре, не хворіє. Хоча і дощі за дощами такі у нас пішли. Ну, слава Богу, поки, поки все добре. Ніяк, друзі, не можу це вдруге пообробити виноград, бо то помідори висаджую, то дощі у нас. На завтра дуже великий дощ передають, а у нас коли передають на всіх сайтах, то точно буде сто процентів.
Воно красотіще все. Вже жовті півнички, іріси порозквітали. І на тій сторіночці в мене більше квіточок ірісів порозквітало. В общем, друзі, дощі йдуть, та в принципі дощів якби не було, то я все одно поливала б, щоб квіточки були такі зелені. Я дуже люблю квітники свої, всі квіточки дуже-дуже люблю. Дуже люблю, ну, таке, таке, щоб гарно було, дійсно гарно. Так, ну тепер про помідори. Ось о я висаджувала, я вам показувала вже декілька днів тому. Стоять, як стовпчики. Малина, все добре, все стоїть. Зараз ще помідори покажу. З цього боку, друзі, ось о, помідорчики стоять, як стовпчики, під пляшечками. Це я вам казала, я перчик посадила, бо він у мене там такий не дуже, і я вирішила вже висадити в ґрунт. Хай він там захоче вижити, виживе, не захоче, то й не треба. Ну, в общем, отакий. І я вже заглядала під пляшечки, зараз не буду відчиняти, холодно, друзі. То він добре, дійсно добре себе почуває, ліпше, чим у парнику тоді він почував, то йому ото таке подобається. А помідори вообще, ось о, іменно оці, що я ще, ще тоді садила, погляньте, вони просто ідеальні, хоча й така занизька температура. Малина ту, що я пересаджувала, дощі йдуть, ідуть, і вона дуже добре приймається. Все добре, друзі. Просите мене знову показувати сливу, чи не обсипалися плоди, що вони так добре зав'язались. Ні, друзі, ось о імперіал слива. Колоно, пірамідальна, колоновидна, вона повністю вся в сливах, бачите, що одна, що друга воно. Вся, вся в сливах, друзі. І обичні сливи, ну не обичні, я не знаю, що це за сорт, вони дуже великі, сині, отакі великі, я вам от покажу. Друзі, отаку що в мене ніколи не зав'язувалося, це перший рік. Погляньте, вся усіяна плодами. Ну, дуже багато і манюпусіньких, вони попадають, вони обсипляться. Ну, і дуже багато, ну ось, о, погляньте, погляньте, яка гілка. Погляньте, в мене такого ще не було. От у минулому році, я вам чесно скажу, з оцієї гілки я зібрала штук п'ять, кажись. Але такі здоровенні, звісно, вони були. Ну, подивимося, що в цьому році буде. Ну, в цьому році прям вона і така холодіна була, і вона зав'язала, ну, дуже, дуже добре. Е, цей персик. Друзі, ніяк не можу обробити, бо ну, хотілося б обробити проти курчавості. Е, ще я, друзі, знаєте, що я вирішила? Спробувати препарат Міравіс. Не користувалась ніколи, це від курчавості там написано, він дуже добре допомагає. Це хочу спробувати. Бо я обично, як він оце круте, то я беру хорус і скор разом. Разом іменно два препарати. А це хочу Муравісом скористатися, не знаю, подивимося. Потім, друзі, все вам покажу. Е, вперше, це перший рік у мене заплодоносила е, яблунька Речів.
Теж, погляньте, вся усіяна, просто усіяна плодами. Ось ось оці центральні всі, ті дві центральні, ось раз, два, три, получається, ось о, чотири, ось та, друзі, погляньте, ну я думаю, вам видно. Вся, вся в яблуньках зав'язалась дуже-дуже сильно. Та і та. Ой, а там, там вообще вся в яблуках воно. Прийдеться, віддать, е, якщо не обсипляться, дай Боже, що вони там будуть, оці яблуньки, то прийдеться гілочки чи підв'язувати, чи підпирати, бо вона прям, ну, дуже вся в яблуньках. Так, з цього боку, друзі, в городі у мене, отут в мішечках в мене три монгольських карлика посаджені. Я так підняла оці самі е, мішечки, щоб, е, бо у нас вітер великий, щоб, ну, щоб їм більш тепліше було. Ну, вони живенькі, ну, погляньте. Ось, я думаю, вам видно. Живенькі, все добре, ідеальні. Е, огірочки, друзі, я позав'язувала мішечки. От для огірків це дуже холодно. Кабак, воно, друзі, забула зачинити у скатові воно. Це не кабачок, а кабак. Забула зачинити навіть плюс три для нього по барабану. Ідеально. Все добре. Ну, та й слава Богу. Ну, єдине, що я вам скажу, огіркам оця погода не подобається. І сьогодні оце така погода. Погляньте, то дуже захмаре, то дуже сонячно, то дуже захмаре, то дуже сонячно. Доща ще не було. От дванадцята година вже ще не було, але, ну, стоїть там двадцять процентів, правда. Ну, у нас Кривий Ріг великий, друзі. У нас може бути на одному кінці міста сонячно, а на другому кінці міста ливень. Курочки, травички їм понакидала, понаїдалися. Вже два ящика сьогодні їм кинула трави, то вони понаїдалися, більше не буду кидати, бо там воно вони позатоптували. Вже, вже вони понаїдались трави, вони... Спочатку, як вона з'являлася, ця трава, вони їли, їли, прям я їм не вспівала рвати і кидати. А зараз вони вже якось, якось не дуже. Їм більше ото подобається. Воно, бачите, сидять там у піску з попілом в цьому, в, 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 в тому, в ящику в тому. Люблять вони там сидіть, купатися, ну, щоб паразитів не було. То, то друзі, отако, о, Масянчик, котик мій. Котик мій, в общем, іди сюди. Іди до мене. Масян, іди до нас, іди сюди, іди сюди. Не хочеш? Воно, бачите, лапку так держить. Це ж у них зараз вайби, оці котячі. Побилися з якимось, побився з якимсь котом, віддать, чи з кішкою, і оце ходить тепер хромає. Ну, що поробиш? Любов, морков, і таке буває, то таке діло. Так, монгольський карлик ось у мене, той, що в ящику, ще я його не висаджувала, бо, ну, в принципі, він не такий великий, щоб прям спішить, бо в мене є такі томати, що треба, от треба, треба вже прям, ну, дуже-дуже треба.
Погляньте на цю, на цей парничок, вже подивіться, як у мене дуже мало залишилося. Але ось о, раз, два, три, чотири. Отут чотири сорта, це з антоціанами. І вони вже прям великі-великі, і їх треба обов'язково вже висаджувати. Але ну, сьогодні я, скоріше за все, не вспію. І я вам казала, ті томати, які з антоціанами, які чорні, бажано висаджувати на сонці. Вони люблять сонце, тому більше буде від сонечка антоціану і ото чорного такого кольору. А він дуже корисний для нашого організму. Вони набагато корисні, ніж рожеві, ніж червоні, ніж жовті. А от ну, в хатинці для томатиків я все висаджую високорослі томатики, то я там отут по ободку перший, другий ряд, це я сьогодні вже вспіла висадити. Це в мене з антоціанами, буде сюди сонце добре попадати. А ті, що прямо всередині під захисною сіткою, ще раз наголошу, у мене захисна сітка вже четвертий рік, шістдесят відсотків затінення. Що на огірки я таку буду вішати, що на помідори я таку вішаю. На помідори я закриваю сіткою заздалегідь перед тим, як висаджувати томати, розсаду томатів, а не після того, коли вже сонце попалить розсаду. Я так ніколи не роблю, я роблю тільки так. Це я їх посадила вже, воно залила водичкою, ну трохи воно, воно зараз прив'януть, бо то сонечко, то те, то се. Потім вони піднімуться, все буде добре, друзі. Цей парничок, погляньте, ну цей не дуже я теж, і, і тиждень він може почекати, тому мені, скоріше за все, треба оці хоча б чотири сорта висадити. І я хочу оце, якщо сьогодні вспію, тут перекопати і поробити грядочки. Я висаджую, друзі, абсолютно усі помідори, баклажани, перці у е, рядки. Я ніколи ото так, і я дощуванням не поливаю, я отак завжди в рядочки висаджую, щоб кладу баночку, туди шлангу вставляю, щоб вона не розмивала грядочки, і воно набирається, оці грядочки, вдобно дуже поливати. То оце погляньте, це ще, ще коли, я хтось на коли, друзі, ще декілька днів тому посадила оцю розсаду, погляньте. Добре, все, все добре. Плюс три перенесли ідеально. То, то бачите, хто мені там казав, померзнуть, не, ви, ну, ви, ви, ви типа, вимерзне вся ваша, все ваше діло. Нічого не повимерзало. Так, ось о, погляньте, стоять. Ну, на цьому боку, друзі, це сержант Пепер. Це сержант Пепер чи жовтий, чи бронза, треба буде подивитися. А ще, друзі, мене питали, як я відрізняю свої сорти. Бо е, ну, я, друзі, беру зошит, малюю оце грядочки в зошиті і пишу там, от раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять в рядочку. Я пишу п'ять штук, такий-то, такий-то сорт. Далі раз, два, три, чотири, п'ять. Це теж я пишу там п'ять штук, такий-то сорт. Отакого, це я вимальовую там, щоб мені було вдобно. Ну, от сержанти Пепери, вони самі по собі, це такий сорт, він саме, от для мене він дуже класний. Він, по-перше, дуже смачний, він дуже корисний, він завжди користується попитом на базарі, бо він гарний, це сердечками, і вони, ну, дуже класні. Потім, друзі, я вам все буду показувати. І, е, і насінням він саме вперше в мене продається. Я, друзі, буду десь з листопада, може, продавати усі насіння своїх сортових томатиків. У цьому році я з листопада, кажись, аж по чуть ли не на початок травня я продавала, бо що в мене було, то я допродовувала. Вже все, друзі, вже не продаю. І розсаду я в цьому році не сіяла на продаж, тільки для посадки собі іменно. То, що я хочу сказати. В розсаді сержант Пепер самий негарний, так що хто посадив і бачить, що він такий худенький, листя таке невзрачне, це особливість цього сорту, друзі. Він і надалі буде такий, він не буде там багато листя в нього красивого, зеленого, не буде товстенького стовбура. Від сержанта Пепера не чекайте цього. Але він буде, якщо добре будете вхажувати, я буду його пасинкувати у два стебла, вести буду у два стебла. І він завжди такий величенький, і його дуже-дуже багато. Але він, ну, більш пізніший томатик, так що для більш раннього врожаю якось щось другий треба сорт, а це вже більш пізніший йде, але його дуже багато. Він аж, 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 аж до заморозків може. Оце таке, поки, поки вже холода не наступлять. Дуже класний помідорчик. Якщо добре за ним вхажувати, то буде його дуже багато і дуже класно. Але ще раз наголошую, ніколи у сержанта Пепера не буде гарного стовбурця, і його обов'язково треба підв'язувати до, ну, до доброї опори, щоб він не зломився під плодами, бо воно тонесенький сам стовбурець, а помідорів дуже-дуже багато, друзі. А ось о, друзі, погляньте, близенько я вам показую. Ось, о, хочу близенько прям показати. Гляньте, який. Оце, оце плюс три, коли було у нас вночі. Все воно витримало, воно квіточки вже пускає. Все добре. Е, мені оце подобається, друзі, по такій погоді дуже класно е, садити, бо е, коли сонце пале, не дуже добре приживаються. Ну, вони приживаються, але вони то в'януть, то, е, то, то встають так добренько. Е, а от по такій погоді, оце коли дощики-дощики, вони дуже добре, м, така похмура погода дуже добре на них влияє, вони дуже швиденько, швиденько прям приживаються. Це в мене, це я вам показую всі томатики, у мене ці, що під захисною сіткою. А ці, що отак от прям коло-коло оцею сіткою, це в мене теж іде оцей рядочок з антоціанами. Там іде жовтий, червоний, там в мене ще я два рядочка не посадила, там буду теж якісь кольорові садити.
Але чорні із антоціанами будуть тільки на сонечку. І з цього боку, друзі, я вам показувала, що я буду робити грядочки і буду висаджувати низькорослі томатики. То я вже оце вчора поробила грядочки, і сьогодні ще я оце посадила два рядочки гномів. Ну, я подивлюся, друзі, що я буду тут садити, в принципі, потім буду все показувати вам обов'язково. І ще раз кажу, у цьому році в мене дуже багато сортів гномів, бо і самой хотілося спробувати, і ви мене просили. Так, огурчики понакривані у мене. От з огурчиками не треба було, скоріше за все, сіяти так зарано, хоча, ну, подивимося. Подивимося, якось через тиждень вже буде дуже добра тепла температура, познімаю оці всі клейонки. Ну, надіюся, що насіннячко не погнили. Там деякі, я дивлюся, через клейонку воно видно, деякі попрокльовувались. Е, але, ну, така температура для огірка, це, ну, не є добре. Е, е, і ці під пляшечками кабачки, воно добре посходили, але я їх не відчиняю, їм холодно. А там е, два куща кабачків, е, я їх забула теж зачинити, і плюс три вони прекрасно воно видер, витримали. То, ну, все, все добре. Ось з цього боку хочу вам показати, такі грядочки в мене, я завжди так роблю. Е, так, це тяжко, бо мені казали, що це, ну, це тяжка робота. Так, це тяжко. Треба спочатку перекопати, переволочити, потім граблями оце поробити отакі от луночки. Але воно все акуратно і все вдобно. Тут ось два рядочка і тут доріжка в мене, мені вдобно обробляти. Там два рядочка і доріжка вдобно обробляти. Два рядочка і доріжка вдобно. З обох сторін в мене усі рядочки, усі рядочки буде дуже добре обробляти. Ну, тобто я буду, я підв'язую навіть низькорослі томати. Я, ну, я не прихильник того, щоб просто, щоб вони там валялися на землі. Ні, я і огірки так не, не висаджую. Це в цьому році хочу там декілька кущиків спробувати, отакову посадити, але, ну, це зовсім трохи, бо я, ну, у нас дуже все хворіє. Я оце на, просто щоб валялося, ні. І е, плоди тоді грязні після дощу, і гниють самі плоди, якщо вони на землі валяються. Я завжди, от єдине, що низькорослі томати я ніколи не пасинкую. Вони ото як ростуть, скільки пасинків кущами, але підв'язувати обов'язково. Часничок, часничок, воно зелененький, погляньте, все добре. Білий виноград, друзі, погляньте той, що в мене замерз, погляньте, як одійшов. І синій отой, що замерз, погляньте. Все добре. Смородина порічки червоні. Все добре.
Так, тут у мене ото під пляшечками все перчик посаджений гіркий. Під пляшечками не відчиняю. Тут ось рядочок гномів, помідорчиків посадила, вони будуть низькорослі. Тут у мене морковка зростала, я вам казала, я її прибрала, я просто показувала е, іменно той спосіб посадки. Я поприбирала і посадила ось томатики, хай зростають. Мені ліпше томатики, ну, бурячки, трохи воно, два рядочка, то, то вже хай будуть. Може, чи цим, чи курочкам понатираю, чи... Е, ну, хай, хай, хай буде. Тайсон, що там, зірочка моя? Що ти там перевіряєш? А, на цьому кусінчику погляньте, як я поприбирала усю травичку. Все поприбирала, я з корінцями завжди травичку, де в мене іменно будуть якісь посадки, а не просто там ото ковром іде трава, то я видьоргую всю травичку з корінцями. А під деревом, погляньте, бачите, ото зелен, зелененького дуже багато. Це я у минулому році, коли хризантема вже відквітла, то я букетами попродала, а то вже що залишалося, я так посікла і попід деревами розкидаю, щоб вона як і добриво йде, і як захист від там шкідників. А вона, воно, погляньте, скільки кущів поприймалося, це скільки кущів буде хризантеми. То я так вирішила, думаю, хай зростає, я потім повикопую і попересаджую ще на, ну, на, на інше місто. Так, отут огірочки в мене під цими, під відеречками пластиковими. Не позамерзали, але вони, друзі, отакого виглядають, бачите, крутяться, їм не подобається така температура. Тайсон, ну, я розумію, що ти хочеш дивитися, ну, щоб тебе дивилися. От чудо. Щоб на нього дивилися і все, оце Тайсон. Ну, ну, все одно вони будуть самі найраніші оці. Так, і ця слива, погляньте. Боже, а ця вообще, воно, погляньте, вона вся в сливах, вся в плодах. Просто вся в плодах. У мене в цьому році, друзі, як ніколи, все настільки зав'язалося. Смородина чорна, погляньте, воно гілки вже повалилися. Воно. Все, все позав'язувалось, дуже класно. Абрикоса. Ой, абрикоса, друзі, вони вже такі великі. Зараз, ой, як би мені гілочку показати, щоб вам було видно. Погляньте вже, які великі. Воно. Отак, воно, погляньте. Абрикос в мене багато. Друзі, так що користуйтеся е, тими схемами обробок, якими я користуюся, і будете завжди з отаким врожаєм, як у мене. То от кого, друзі, сама перша підказочка буде чи в цьому вуглику, чи в цьому вуглику. Натисніть на неї і зайдете іменно в те відео, де буде повна комплексна обробка усього сада на весь абсолютно сезон. Просто натисніть на неї і туди зайдете в відео і будете бачити, якими препаратами я обробляю і в який час, і які дерева, і які кущі. Я так обробляю вже багато років, то у мене оце з врожаєм проблем немає. У мене є минулі, позаминулі, позапозаминулі відео. Подивіться, не лініться і побачите, що я завжди з врожаєм. Отакого тут все добре.
Е, Полуничка, друзі, все добре, купчиха воно вже вуса попускала, е, квітне, зав'язує плоди, ну все, все ідеально, все добре, друзі. Отут єдине, я ще хочу, е, трохи сонечка буде, е, ось отут, отаку во. То я тут ще трохи хочу помідорчиків гномів досадити. І, ну, в принципі, в мене, думаю, думаю, цього іменно, ці парники в мене будуть розсаджені, а той другий парник буде розсаджений на тому городі, де я вам ото казала, але там я не можу, друзі, показувати, то не мій город, вибачайте. Так, тут полуничка, вишня, воно теж вся в плодах, друзі, все воно. Так що ото так, друзі, всім велике дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєте, що ви розповсюджуєте моє відео. Дуже вас люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, хай всім буде все-все добре. І ще раз з великим святом Днем Матері, всіх мамочок з цим святом. Всім, всім всього, всього, всього самого-самого класного, головне миру та добра, щоб все це закінчилося і настало все-все добре. А, друзі, воно шпінат, погляньте. Росте.